За вбивство на Майдані у кайдани співробітники Генпрокуратури затримали Владислава Лукаша, заступника начальника Сумської міліції. Його вважають причетним до вбивств та побиття на столичному Майдані під час Революції Гідності. Тоді нинішній очільник громадської безпеки Сум керував харківським «Беркутом», який безпосередньо розганяв мирну ходу у Києві. Зокрема, 18 лютого минулого року, за даними Генпрокурора України, п'ятеро чоловік було вбито, більше 60 отримали вогнепальні поранення та близько 400 різного ступеня тілесні ушкодження.
Сьогодні була проведена спільна спецоперація Генеральної прокуратури України і Служби безпеки України. Було затримано трьох співробітників «Беркуту». Причому двоє з них – це керівники різних підрозділів «Беркуту». Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян.
У Сумському ж міськвідділі міліції про затримання Владислава Лукаша або не знають, або не хочуть говорити. Лише підтвердили, що на роботу він не прийшов.
На даний час заступник начальника, начальник громадської безпеки Сумського міськвідділу міліції не відсторонений від виконання службових обов'язків. Проте на робочому місці його зараз немає. Він повідомив керівництву, що його викликають в місто Київ по кримінальному провадженню. Більшою інформацією на даний час ми не володіємо.